У яку суму Мирославу обійшлась заміна українського посвідчення водія на німецьке категорії Б на механіці? Давайте порахуємо. 85 євро – переклад і класифікація українського посвідчення в АДАЦ. Плюс 62 євро – курс першої допомоги і перевірка зору, яку Мирослав не пройшов. Плюс 100 євро – повторний Sehtest у офтальмолога, який дозволив Мирославу водити лише легкові авто. Плюс 10 євро – фото на документи в автошколу. Плюс 6 євро – застосунок на телефон для підготовки до теоретичного іспиту. Плюс 40 євро – оплата Zulassungsstelle за перевірку українських прав, яка тривала майже півтора місяці. Плюс 155 євро – вартість теоретичного і практичного іспитів у TÜV. Плюс 169 євро – ціна іспитів, оплачена автошколі. Плюс 100 євро – адміністративний збір школі. Плюс 469 євро за 7 практичних уроків. В автошколі добровільно примусово рекомендували 6 уроків, це 3 виїзди по 90 хвилин. Плюс один урок Мирослав взяв перед іспитом. Отже, маємо 1196 євро. І теорію, і практику Мирослав склав з першої спроби. Маєте питання? Пишіть в коментарях, а також діліться, скільки у вас пішло на Führerschein.